Нові протирадіаційні укриття запрацювали на базі трьох навчальних закладів із 1 жовтня. У Вінницькому сервісному центрі люди з інвалідністю отримали можливість складати практичні іспити. Зелені масиви Вінниці готуються до зими. Працівники Зеленбуду розпочали осінню висадку дерев. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день у п'ятницю 4 жовтня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Кабмін скоротив термін явки до ТЦК за повісткою до 7 днів для жителів обласних центрів. Для жителів сіл та районів термін прибуття тепер становить 10 діб і йдеться у постанові уряду. Нагадаємо, раніше з'явитися у ТЦК можна було протягом 14 днів. І щодо ситуації на прифронтових територіях, вона залишається напруженою. Ворог продовжує тероризувати мирне населення України. На Донеччині унаслідок обстрілів загинула людина, ще четверо поранені. Пошкоджено багатоквартирні та десятки приватних будинків, адмінбудівлю та господарчі споруди. На Херсонщині теж було гучно. Вночі окупанти вдарили по Білозерці. Один чоловік загинув, двоє місцевих жителів дістали поранення. Обстріляли росіяни і Сумщину, зафіксовано 28 вибухів. Унаслідок обстрілів Харківщини поранено 8 людей. Пошкоджено висотки та приватні будинки, господарчі споруди, енергомережі та автівки. Безпечне та комфортне навчання навіть під час повітряної тривоги. У Вінниці з 1 жовтня на базі трьох навчальних закладів запрацювали нові протирадіаційні укриття. Відчинило свої двері і сховище у 11-му Вінницькому ліцеї. Як облаштували укриття та у яких умовах навчаються діти під час загрози атаки з повітря, розкаже Ілля Іскра.
Лунає сигнал повітряної тривоги. За лічені хвилини учні 11-го ліцею організовано та без паніки спускаються у нове протирадіаційне укриття. Це учні 4 класу. Опинившись у безпечному просторі, діти сідають за парти, аби продовжити урок.
Запишіть число, у якому одна сотня, два десятки і три одиниці.
Загалом в 11-му ліцеї навчаються 1070 учнів. Заклад працює у дві зміни. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну освітній процес тут здійснювався онлайн або у змішаному режимі. Діти ходили на уроки до інших закладів. Та після зведення укриття учні вперше за 2,5 роки повернулися у стіни рідного ліцею.
Я рада, що ми повернулися вчитися до школи, бо вдома вже набридло трошки сидіти за комп'ютером, а в школі весело, бачуся з друзями, і це краще набагато. Вже нарешті почали писати на дошках, дуже весело, справді навчатися так краще набагато.
Новозбудоване укриття розраховане на 819 людей та оснащене усім необхідним. Тут є харчоблок із запасом питної води та печива для учнів. Окрім цього, під час тривоги додаткову їжу приносять з їдальні. Також є ємності з 5 тонами технічної води. На території укриття 3 санвузли, зокрема один для людей з інвалідністю. Навчання проводять у зручних та просторих аудиторіях.
У приміщенні сховища є навчальні кабінети. Це 4 великих аудиторії, в яких розподілено відповідно до вікових категорій території, вони зазначені для того, щоб діти своєчасно зайшли до кабінетів і розпочали вчасно навчання навіть під час повітряної тривоги.
Після сигналу про відбій тривоги діти повертаються до своїх класів та продовжують навчання. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Щодня на гарячу лінію 103 у Вінниці надходить близько 2000 викликів із усієї області. Близько 8 сотень з них потребують негайного виїзду бригади швидкої медичної допомоги. Для вчасного реагування диспетчери працюють цілодобово та днями через перебої у роботі системи телекомунікаційної компанії сталося два збої. Тривали вони близько 15 хвилин. Спільними зусиллями інженери оперативно вирішили проблему, перемкнувши всі пристрої на резервну лінію. За цей час жодного виклику не було втрачено. Зараз техніка працює справно та лінія 103 знову приймає виклики.
Ми не можемо гарантувати, що техніка буде завжди працювати. Вона завжди можлива, в ній завжди можливі перебої. У нас на цей випадок є резервування основних ліній зв'язку, які переключаються автоматично. Є черговий персонал, який моніторить ситуацію і в разі потреби може зробити ручне переключення. В разі перебоїв з дозвоном на лінію 103 можна зателефонувати на лінію 112.
Адаптовані навчальні програми, автомобілі із ручним керуванням та інклюзивні приміщення. Майже півтора роки тому в Україні відкрили перші автошколи для людей з інвалідністю. Понад 100 учнів вже отримали водійські посвідчення. Яка ситуація із навчанням у вінницьких автошколах, дізнавалась Катерина Соколюк.
Зовні це звичайна автівка, втім всередині вона обладнана під потреби людей з інвалідністю. Такий спецавтомобіль з'явився у Вінницькому сервісному центрі. Тепер на ньому вінничани зможуть складати практичні іспити.
Автівка відрізняється тим, що тут раніше було все на ножному керуванні, зараз перевели на ручне керування. Є ручний газ, ручні гальма, джойстик, на якому відображені всі функції, які необхідні для автомобіля. На джойстику є поворот, сигнал, світло, ну, все необхідне.
Подбали і про доступність водійського сидіння. Людина з крісла колісного зможе самостійно пересісти в машину.
Максимально від'їжджає, вони доробили його на кнопках і що людям зручно буде здавати іспит.
Скласти іспити люди з інвалідністю тепер мають можливість, але навчитись керувати автомобілем – завдання не з простих. Під час спілкування з адміністраторами місцевих автошкіл ми з'ясували – спецавтівку та окремого інструктора для людей з інвалідністю мають одиниці.
Підскажіть, будь ласка, чи є у вашій автошколі можливість навчатися людині з інвалідністю?
Коробка автомат тільки для тих, в кого нема одної ноги або одної руки.
Угу. Тобто ножне керування, ручного немає?
Ручного нема, так. Да.
Немає, на жаль, не обладнані автомобілі.
Якщо відсутні кінцівки, так, то такого автомобіля немає.
Як виявилося, автівок із ручним керуванням зовсім немає у місцевих автошколах. Втім, у 7 містах України для людей з інвалідністю відкрили спеціалізовані автошколи. Навчання в них стартувало у березні 2023 року на базі навчальних закладів МВС. Автошколи під назвою «Без бар'єрів» уже випустили десятки водіїв. Зокрема, у Кам'янець-Подільському водійські посвідчення отримали 13 людей з інвалідністю.
Що з теоретичної підготовки, що з практичної підготовки, курс навчання фізично здорових осіб і осіб з інвалідністю не відрізняється нічим. При автошколі вже два сертифікованих автомобілі, один автомобіль з механічною коробкою передач, один автомобіль у нас з автоматичною коробкою передач і з ручним управлінням.
Усі підопічні автошколи без бар'єрів навчаються на автівці з автоматичною коробкою передач і зручним управлінням. Крім спеціально облаштованих автомобілів, учнів забезпечують і комфортними умовами за всіма стандартами безбар'єрності.
При вході В приміщення знаходиться пандус, знаходиться при дверях знаходиться дзвіночок, де постійно чергують курсанти. Є чудовий прекрасний підйомник, який здатний піднімати на наступну площадку.
Попри те, що учням доведеться витратити кошти на бензин під час практичних занять, вартість навчання в такій автошколі значно нижча ринкової і складає 6 тисяч гривень.
Переобладнання авто вже маємо ситуації і мати можливість тут
Вінницькі ж автошколи лише працюють в напрямку безбар'єрності.
автошколи, які придбають, переобладнають відповідний транспортний засіб, будуть мати інструкторів, відповідну матеріально-технічну базу для навчання, і серйозні розмови з цього приводу ми вже проводили, також зможуть вже на регіоні надавати такі послуги з навчання.
А сервісний центр працює над тим, аби Вінниця стала восьмим містом, де відкриють автошколу для людей з інвалідністю без бар'єрів. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко, Сергій Андріянов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Нові клени, сакури і в'язи та оновлення тінистих алей, якими полюбляють прогулюватись вінничани. У Вінниці розпочалась осіння висадка дерев. Працівники Вінниця Зеленбуду вже розпочали роботу на центральних вулицях, а також по Пирогова, Порика та Замостянській. Скільки рослин планують висадити цьогоріч та коли завершать роботи, дізнавалися наші кореспонденти.
Обережно вивантажують з причепа зелене деревце. Цьому саджанцю сакури вже близько 10 років. Воно має сформовану кореневу систему, тож швидко приживеться на новому місці. І вже навесні на ньому розпустяться рожеві грона цвіту. Так у Вінниці працівники Зеленбуду розпочинають осінню висадку дерев. Цьогоріч молоді рослини лише підсаджують на місцях, де попередні викорінили через хворобу чи аварійність. Кожне дерево має відповідати обов'язковим параметрам.
Це дерева, які висотою мають бути там 3, 3,5, 4 метри, в залежності від своїх особливостей. Обхват стовбура 14-16 см. З параметрів, що обов'язково є, щоб висота штамба була 2-2,20, коли це алейна посадка, це для того, щоб люди могли вільно гуляти саме під цими деревами, коли вони вже будуть більші.
На Майдані Незалежності виросте стрункий в'яз. Перед тим, як висадити дерево, в яму заздалегідь підсипають свіжий ґрунт, щоб саджанцю було легше пустити коріння.
В кореневій системі знаходиться іменно торф, це що тримає корінь, як говориться, його основа. Ми його не нарушаємо, ми так і з його цим основою, з цим коренем, так і садимо. Перед цим, як засипати дерево, ми підливаємо радоформ, підкормка називається, щоб тримався гарно корінь і дерево прибивалось, приживалося.
По місту працюють три бригади комунальників. Працівники дільниці, що охоплює центр та лівобережжя міста, за перший день висадили 8 молодих саджанців.
Ми садили на театральну вербу, на Майдані Незалежності. В нас два в'язі ми посадили, соборну висаджуємо сакуру і ще 4 дерева ми висаджуємо на Замостянській, там клени.
Оновлюють зелену алею і на вулиці Пирогова. Тінисту доріжку обсаджують молодими кленами. Кожне дерево облаштовують опорами.
Забиваємо колики, забиваємо до цього планки, щоб воно стояло рівно, щоб не розшатувалося. А оцей шпагат ми стягуємо його, щоб воно було теж держалося рівномірно. Потім поливаємо його, ухажуємо за ним. Коли воно вже укорениться, візьме свій ріст, тоді ми його вже забираємо ці планки, обрізаємо цього. І воно далі росте вже само, якщо воно вже вкоренилося, має вже свою силу.
Саджанці закупили на відкритому аукціоні. До озеленення міста також долучились деякі підприємці. Загалом за осінню кампанію планують висадити 218 нових дерев на декількох найдовших вулицях та проспектах міста. Висадка триватиме протягом жовтня та листопада. Її планують завершити до початку приморозків. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Якщо ліси – це легені нашої планети, то зелені насадження, але і парки, сквери – це легені кожного міста. Для містян це і літня прохолода, і насолода для очей. Однак є люди, які люблять рослини по-особливому і дбають про них 24/7, 365 днів на рік. Всі вони працюють у комунальному підприємстві «Вінниця Зеленбуд», а його директорка Тетяна Прибиш сьогодні гостя нашої студії. Вітаю вас, пані Тетяно.
Доброго дня, вітаю.
Знаємо про те, що розпочалась осіння кампанія із озеленення нашого міста. Як працівники Зеленбуду готуються до цього періоду? Скільки часу вам потрібно, аби обстежити всі зелені масиви нашого міста, окреслити фронт робіт та прибрати необхідні матеріали?
Це абсолютно є такий безперервний процес, оце обстеження, додавання чогось нового. Ми працюємо над цим постійно. Якщо зараз ми говоримо конкретно про осінню посадку дерев, то ми почали готуватися заздалегідь ще з серпня місяця. Це обстежувати вулиці нашого міста, розуміти, де потрібна підсадка, посадка нових дерев. Ми керуємось такими речами, як скільки ми видалили дерев, стільки ми висаджуємо на ті місця, де дерева досягли вікової межі, були вражені певними хворобами чи якісь були механічні пошкодження. Ті дерева були видалені, туди висаджуються нові. Якщо ми говоримо про осінню підготовку, ми розуміємо, що такі види робіт, як підсів та посів газону, він зараз є дуже доречним, адже починаються опади, і задля того, щоб ця трава краще укорінилась, і ми вже бачили гарний смарагдовий газон навесні, то цю роботу потрібно зараз провести.
Трошки з часом пізніше ми почнемо через 2-3 тижні, ми почнемо висаджувати цибулькові квіти, це такі як гіацинти, тюльпани, нарциси. Будемо висаджувати близько 5-7 тисяч штук на квітниках нашого міста, задля того, щоб весною ми могли любуватися цією красою.
Сезон осіннього озеленення, він починається у якусь визначену сталу дату чи залежить від погодних умов?
Можливо, залежить і від погодних умов, немає якоїсь певної дати, але саме той посадковий матеріал, який ми використовуємо на сьогоднішній день, ми можемо проводити посадку і весною, влітку, ми можемо проводити його взимку до промерзання ґрунту і в осінній період. Адже дерева, які ми закуповуємо, вони сформованою кореневою системою, вони в контейнерах, їхня приживлюваність є понад 99%. Тобто це дуже зручно і можна працювати весь сезон.
Осіння кампанія – це створення нових зелених масивів чи підтримка вже існуючих?
Цього року ми саме спрямували свою увагу на підтримку існуючих. Ми будемо висаджувати досить широкий асортимент дерев на більше 20 вулицях нашого міста. Це центральні частини міста, такі як Соборна, Майдан Незалежності, Грушевського, Артинова. Якщо ми говоримо про мікрорайон Вишеньку, то це буде і проспект Космонавтів, вулиця Пирогова, сквер Пирогова, бульвар Пирогова. І це й Замостя. На Замості це і буде вулиця Замостянська, вулиця Левка Лук'яненка. Тобто вони всі між собою розподілені рівними частинами для того, щоб нові зелені насадження з'являлися по всьому місту.
Наскільки я розумію, осіння кампанія у будь-якому випадку здійснюється з урахуванням зими, яка наближається. В чому полягають ці особливості?
Так, звісно. Ми повинні висадити всі свої дерева до початку перших приморозків, до промерзання ґрунту, до -5, для того, щоб дерева могли в повній мірі укорінитися і прокинутися рано навесні. Але попри це ми проводимо певні агротехнічні заходи, це підживлення фосфатно-калійними добривами для того, щоб дерево краще укорінилося. Звісно, щоб це був гарний полив для того, щоб в мороз воно не входило в сухому стані. І ще багато різних є моментів.
А в цілому зимування зеленого масиву нашого міста – це природній процес чи певні ділянки потребують постійного нагляду?
Постійний нагляд, звісно, адже всі рослини між собою види, сорти абсолютно різні. Якщо ми говоримо про такі, як хвойні, уже в грудні місяці їх потрібно обв'язувати на зиму, тому що ми розуміємо, що є моменти обледеніння, снігопади, буреломи, вони ламають ці тоненькі гілочки, хвоїнки, то їх потрібно обв'язувати на зимовий період. Якщо ми говоримо про такі кущі, як троянди, їх потрібно обрізати, окучити для того, щоб запобігти промерзанню. Навіть незважаючи На той момент, що вже є глобальне потепління і середньодобова температура плюс 6 градусів взимку, ми розуміємо, що такі різкі приморозки, як навіть мінус 10, мінус 15, вони недовготривалі, але все ж таки вони є. І ми не можемо ризикувати своїми зеленими насадженнями і проводити роботу.
Якщо ви вже згадали про глобальне потепління, то, на мою думку, це точно не вигадка. Чи спостерігаємо ми у місті останніми роками дійсно зміну клімату, зростання температури? І чи не розширює це наші можливості для того, щоб озеленити наше місто новими цікавими екзотичними рослинами, які до цього були нам недоступні?
Це дійсно так. Ми потепління це відчуваємо всі абсолютно, і це стосується рослин в тому числі. І на сьогоднішній день такі дерева, як сакури, платани, які раніше були в нас в південній частині України, вони почувають себе досить добре. Ми бачимо вже за їхніми фенологічними спостереженнями, що немає морозобійних тріщин, що ці дерева гарно себе почувають, зимують. І навіть вчора, коли ми вже висаджували, ми проводили так само, підсаджували ті самі сакури, ті самі платани, для того, щоб якось зробити більше біорізноманіття нашого міста. Якщо мова йде про висадку якихось екзотичних кленів, ми вже не обмежуємося певним одним чи двома сортами. Тільки вчора було висаджено близько 6 видів сортів кленів, які мають абсолютно різне забарвлення листя від теплого жовтого до криваво-червоного кольору. І воно дає такі дуже гарні забарвлення нашим вулицям, містам. Зокрема, вулиця Замостянська. В осінній період дуже приємно прогулюватись, адже там алеї із кленів сформовані, і воно надає дуже гарний вигляд.
Місто зростає і розбудовується. От чи враховуємо ми у цьому процесі стратегічний план і озеленення? Чи розуміємо ми необхідність збільшення зелених масивів на 1 квадратний кілометр бетону і асфальту?
Так, звісно, є певні норми, є ДБН, якщо ми говоримо про кількість метрів квадратних озеленення на одну людину. При деяких підрахунках це є 25 метрів квадратних на одну людину, хтось пише більше, хтось пише менше. Але в будь-якому випадку ми то все враховуємо, і навіть якщо ми говоримо про нові мікрорайони, які забудовуються, це і мікрорайон Академічний, і мікрорайон на Тяжилові, де є новобудова, ми враховуємо так само на територію загального користування висаджувати дерева. Ми розуміємо наші можливості, ми розуміємо потенціал і розуміємо, який на сьогодні складний час. Але в будь-якому випадку, якщо це осіння посадка, то 220 дерев ми висаджуємо цієї осені. Є дуже велика підтримка із бізнесу. Нам дуже приємно, що різні IT-компанії, компанії, які займаються автопригоном автомобілів і багато інших, вони самі до нас телефонують, вони запитують, який посадковий матеріал придбати для того, щоб зробити наше місто кращим, зеленішим. Вони запитують про наші стандарти, йдуть на наші умови, і люди до цього відносяться вже з розумінням, що нам разом в цей тяжкий час потрібно робити наше місто краще.
Пані Тетяно, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую. Щиро дякую.
А з нами у студії новин була директорка міського комунального підприємства «Вінниця Зеленбуд» Тетяна Прибиш. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. У Вінниці розпочались дні польського кіно. Кінотеатр «Родина» запрошує до перегляду кращих зразків польського кінематографу. Більше 100 учасників з'їхалися до Вінниці, аби взяти участь у чемпіонаті України із швидких та блискавичних шахів. Народний ансамбль танцю «Барвінок» передав генератори живлення батальйону «Форпост» першої президентської бригади «Буревій» Нацгвардії України. Найкращі зразки польського кінематографу представлять у Вінниці. Із 3 по 6 жовтня у місті триватимуть дні польського кіно. Цей проєкт в Україні триває вже 19 років. У Вінниці традиційно мистецький захід проводять у кінотеатрі «Родина». На одній із цьогорічних прем'єр побувала і наша знімальна група.
Від трилера до анімаційної драми. У Вінниці розпочались Дні польського кіно. Проєкт, ініційований Польським інститутом у Києві, триває вже 19 років поспіль. Його проводять в багатьох містах України. У Вінниці ж кінопокази відбуваються у кінотеатрі «Родина».
У нашому кінотеатрі побував Кшиштоф Занусі, Черчинський був консул у нас у Вінниці. У нас кожен рік проходить фестиваль і завжди приїжджають гості на зустріч з нашими глядачами. Тим більше, що в нас завжди цей фестиваль проходить при повних залах.
Шість стрічок різних жанрів представлять онлайн та офлайн форматах, зокрема історичну драму, шпигунський трилер, комедії та анімаційну драму. Деякі фільми мають нагороди та номіновані на польський «Оскар».
Це такий невеликий шматок польської кінематографії, найкращих польських фільмів минулого року і цього року. Це є дуже важливо, щоб наші народи, які є сусідами, вони краще себе впізнавали і познавали.
У Вінниці мистецький захід проводять за підтримки Департаменту культури міської ради.
Вінницька міська територіальна громада, вона завжди в комплексі підтримує кіномистецтво, фестивалі різного рівня, різного формату. Це і фестивалі короткого метру, це фестивалі тематичні, це фестивалі, які відбуваються на прикладі сьогоднішнього. І, власне, якраз кіно у цей важкий час є дуже таким дієвим інструментом культурної дипломатії.
Покази польських кінострічок у кінотеатрі триватимуть до 6 жовтня. Вартість квитка – 120 гривень. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Швидка перемога завдяки блискавичним шаху і мату. Проявити ерудицію та випробувати свої сили у шахматному турнірі у Вінницю приїхали 23 команди з 8 областей України. Скільки триватиме турнір та хто розпочав сезон перемогами, дивіться у наступному сюжеті.
Зосереджений погляд та впевнені ходи. І от 6 із 6 можливих перемог здобула команда шахматистів зі Львова.
В дебюті я ходжу дуже швидко, а після дебюту в мене трошки набивається час. Я розумію, що я міг виграти швидше трошки, але все-таки я виграв.
Стартував чемпіонат України з швидких та блискавичних шахів серед клубних команд. У Вінницю на змагання з'їхались близько 170 спортсменів з 8 областей країни.
Його результати показують розвиток шахів в різних регіонах. Тобто він доповнює ті індивідуальні змагання, які проводяться на чемпіонати серед чоловіків, жінок, юнаків, дівчат. І тут показано взагалі, як не одна-дві людини в області може бути, а яка команда може бути, розумієте? Тобто більш сильний склад.
Обмежень за віком та статтю на цьому чемпіонаті немає. Загалом долучились 23 команди, 10 з них – вінницькі.
На кожному турнірі можна чомусь навчитися, але ще є командний дух, коли ви граєте всі разом, підтримуєте один одного. Так легше взагалі грати.
У Вінницькій міській дитячо-юнацькій спортшколі номер 6 є простора зала та все необхідне обладнання для проведення чемпіонатів. Тож щорічно тут організовують від 2 до 4 всеукраїнських турнірів.
Кожні змагання, які проходять в нашій територіальній громаді, вони є важливими не тільки для самих учасників, а й для самого нашого міста. Це, можна сказати, є спортивний туризм. Тобто в нас і проживають, харчуються.
Триватиме чемпіонат до 6 жовтня. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Народний ансамбль танцю «Барвінок» передав допомогу захисникам. Гроші збирали під час літнього гастрольного туру за кордоном. За них закупили генератори для батальйону, де служать випускники ансамблю та їхній педагог.
Танцювали, грали на народних музичних інструментах та співали. Так пройшов літній гастрольний тур народного ансамблю «Барвінок», під час якого творчий колектив взяв участь у двох десятках різноманітних заходів у Польщі, Франції та Німеччині. На концертах збирали гроші на допомогу військовим.
У цьому році під час закордонних поїздок ми провели багато благодійних концертів, на яких зібрали майже 300 тисяч гривень. Тому разом із дітьми та педагогами ми прийняли рішення передати ці кошти батальйону «Форпост» бригади «Буревій» Національної гвардії України.
Підтримує захисників ансамбль «Барвінок» з 2014 року. За цей час разом із волонтерськими організаціями та власними силами допомогли десяткам бригад.
Всі роки, скільки продовжується війна, ми привозили кошти, ми привозили одяг, ми привозили різні матеріали, які потрібні нашим воїнам. І за всі роки війни вже більше 3 мільйонів гривень – це загальна кількість коштів, які Барвінок перерахував на потреби Збройних сил України.
Регулярно ансамбль направляє допомогу батальйону «Форпост», де служать випускники творчого колективу та педагог. За кошти, що передали нещодавно, захисники закупили генератори.
Ми дуже вам вдячні за неодноразову допомогу. Я вам особисто, як ваш випускник, як ваш вихованець, вдячний. От, без вас було б дуже важко справлятися з нашими потребами. Тому разом до перемоги. Ми вам дуже вдячні. Слава Україні!
Допомагати захисникам ансамбль «Барвінок» планує і надалі. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал «Віта».
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться спортивний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.